Віталій Баталій Шахів грає проти три Ду К вісім. Тріман. В'єтнам, рейтинг тисяча сімсот шістдесят шість. Сицилійський захист. Що будемо грати? Ну, давай. Щось типу Схевенінгена. Ж чотири. Атака Кереса. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, а тут. Окей. Будемо тут. Чи не тут, чи там, чи де, не знаю. Так, поїхали. Назад. Два нулі поки що почекає. Поки що без двох нулів пограємо. Десь на Е шість може перелетіти якась пташка. Ну, чекаємо, що суперник тут буде придумувати. Ну, можливо, слон бе сім. Цей кінь сюди, цей кінь сюди. бе чотири. Чи не дає мені піти бе чотири? Давай поки так. Нехай послабиться Максимас. Максимус. Максимально. Просто нападає. Це все ясно. На бе чотири ми туди. Взято, взято. Ну, а як тут ще зіграти? Я не знаю. Е п'ять може. Сюди куди? Куди йому йти? Не знаю. Д п'ять може, не знаю. Ну, давай тут погіршимо собі структурку на бе чотири, але байдуже. По лінії С будемо кататись. Відкриємо якісь лінії, я не знаю. Давай С чотири. Давай, накидай горобців. Окей.
Борюсь за поля, якщо продвинеться, якщо не продвинеться, просто б'ю. У мене ж слон завис тут. Ні, не завис. Після взяття зависне, але ми щось з ним зробимо. Якусь дурницю. Тура Б вісім. Будуть темпи в нас. Боремось за ініціативу жертвою пішачка. Погрожуємо. Тепер він має ферзем кудись іти. Або конем. Якщо йому щось треба ще від нас. Ми швиденько не пускають нас нікуди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да, непогано. Кудись коня сюди вліпить, да? Вліпить, у нього ж нема. Нічого такого. Нічого святого у нього нема. А, він хоче сюди, мабуть, піти. З'їсти мене якість. З'їсти якість хоче. Давай. Не дамо тобі просто так, так, так. Д п'ять тепер хочу піти, можливо, шах, можливо, ні. Можливо, слона зараз сюди заліпимо. Ні, що він ж вдарить. Що ти заліпиш ти? Дурний. Так. Угу. Отак от просто. Ми поїхали відкриватись, не знаю, я сумніваюся, що це на мою користь, але десь тут і шах, десь тут і слон це п'ять, десь тут і ферзь три, багато просто ідей. Нехай позиція закрутиться, а там буде видно. Так, ну у нас уже є якийсь шах. Наприклад, такий. І такий шах є. І все, да? Шахи кінчились. Будуть зараз мене тут мучити. У нас є якась ідея, типу, взяли-взяли, тура прийшла, наприклад.
Чим б'єш? Слоном? Зразу б'ю. Пішачком я ще можу шахувати. Ідея ще слона, звісно, вивести. Тут неприємність буде маленька для нашого суперникуса. Коня можемо і віддати, там чикс два нулі, нехай бере. Головне, що ми тут на лінії H пішачка з'їли, тепер ця конструкція крихка. Тепер король слабкий у білих, а не у чорних. Був. Здався суперник. Ну, тут погана позиція, тут можна як хочеш. Можна і взяти, мабуть, можна взяти тут. Що йому залишиться? А, ферзь чотири навіть є хід. Якщо я взяв, ну, думав такого плану зіграти. Слон це два, да? Слон де шість. Якщо шах, то ми просто сюди. Так, ну окей. сімдесят два на вісімдесят один. Так, ну непогано грав суперник. Поки два нулі не зробив. Так, треба слон е сім зіграти. Ну, добре. І два нулі, да, типу, швиденько зробити і все. Тура де один, два нулі. Мені хотілося якось відкрити гру під себе чи під нього. Типу, якщо він б'є, наприклад. Нічого нам не дає, да, цей шах. Король Е два і все. Тут купа фігур легких. Шахи кінчились, тура захищена. І тут вже готова наступна тура підійти. Тоді тут є Д С Д. Якщо шах, то просто так, да? Слон С п'ять. Ну, не знаю. Так, мабуть, не дуже хочеться грати. Купа різних <laughs> ударів, тут втрачається щось, да? <clears throat> Просто все не втримаєш. Програна позиція тут. Щоб знайти правильний хід. А суперник з дуру пішов два нулі, якби і все. Мабуть, зівнув, що тут шах і ферзь як в себе вдома тут гуляє. Ну, подивимось просто сильніший варіант. Там взяли, взяли, ферзь жи чотири, слон жи три, слон де шість, тура еф два. Ну, понятно, тут просто втрачається фігура. От така сицилійка.